Перед вами препарат, який відображає будову пілоричної частини шлунка. Чітко можна бачити діагностичну ознаку пілоричної частини шлунка, таку як товста м'язова оболонка. Крім того, діагностичною ознакою є глибокі шлункові ямки, набагато глибші, ніж в фундальній частині шлунка. Крім того, в слизовій оболонці пілоричної частини ми бачимо поперек порізані пілоричні залози. Вони короткі і тому ріжуться поперек, не так, як фундальні або власні залози дна шлунка. Бачимо м'язову пластиночку, бачимо підслизову основу. Перед вами фрагмент нервового стовбура, забарвлення осмієва кислота. Осмій фарбує мієліновий шар мієлінових нервових волокон. Мієліновий шар – це накрутки мезаксона. Мезаксон – це дуплікатура плазмолеми шванівської клітини. Оскільки осмій фарбує ліпіди, то я думаю, вам зрозуміло, чому саме мієліновий шар, який складається із накруток мезаксона, буде чорним. На препараті ви чітко бачите мієлінові нервові волокна, а саме всередині не зафарбований осьовий циліндр, відросток нейрона, і зафарбований в чорний колір мієліновий шар, мієлінові нервові волокна. Між ними ми бачимо тоненькі безмієлінові нервові волокна. Перед вами нирка, а саме кіркова речовина, велике збільшення, і ми чітко бачимо на цьому препараті гематоксилінозином зафарбованому ниркове тільце. І що дуже добре видно на цьому препараті, це судинний полюс, а саме щільна пляма дистального відділу, який підходить до наших судин, приносна і виносна артеріола. Крім того, бачимо порожнину капсули Шумлянського Боумена, чітко бачимо плоскі ядра зовнішнього листка капсули Шумлянського Боумена, бачимо судинний клубочок, який огорнутий внутрішнім листком подоцитами. Якщо ви бачите округлої форми ядра, то це ядра подоцитів. Якщо ви бачите більш видовжені ядра, то то ядра ендотеліоцитів.
На даному препараті ви бачите привушну слинну залозу. Чітко видно в ній капсула сполучно-тканинна, трабекули, які ділять слинну залозу на часточки. Всередині часточці досить добре видно так звані посмуговані протоки або слинні трубки. В них добре виражений просвіт, оксифільна цитоплазма клітин, поздовжній розріз, поперечний розріз, поперечний, поздовжній. Крім того, добре видно вставні протоки. Вони теж мають просвіт, але базофільну цитоплазму. Вставні протоки. Вся остання частина, яку ви бачите, вона представлена кінцевими відділами, які на малому збільшенні зливаються, і ми досить добре бачимо. Але фарбуються вони базофільно, тому в порівнянні з під'язиковою залозою, яка зовсім світла, можна визначити, що це привушна залоза, яка містить сероцити базофільні. Даний препарат відображає другу стадію розвитку зуба, яку ми називаємо диференціюванням зубних зачатків. Чітко видно емалевий орган, який представлений зовнішніми клітинами емалевого органа плоскими, залишок зубної пластинки. Далі клітини відрощитої форми, клітини пульпи емалевого органа і внутрішні клітини емалевого органа – це наші майбутні енамелобласти, тобто ті, які будуть формувати емаль, зубний сосочок, із якого пізніше сформується пульпа зуба. Ну і крім того, видно альвеолярна кісткова тканина, альвеолярна кістка, до якої кріпиться наш зуб потім. Препарат рогівка ока, забарвлення гематоксилін-еозин, представлена переднім епітелієм, який є багатошаровим незроговілим епітелієм, передньою пограничною мембраною, тонесенька полосочка. Далі власна речовина рогівки, яка представлена сполучною тканиною. Можемо бачити ядра фіброцитів, аморфна речовина, колагенові волокна. Задній епітелій і задня погранична гліальна мембрана. Задній епітелій – одношаровий плоский епітелій. Фрагмент шкіри пальця з волоссям, на якому можна побачити при гематоксилін-еозиновому фарбуванні Корінь волоса. Біля кореня волоса, волосини, можна побачити фрагменти сальної залози. В цих фрагментах вона альвеолярна залоза. Ми можемо бачити дрібненькі на периферії клітини, клітини, за рахунок яких регенерує сальна залоза. Далі ці клітини збільшуються в розмірах, в них накопичується жир, ліпіди, і голокриновим типом секреції разом з жиром вони руйнуються. Поряд ми бачимо фрагменти потової залози, а саме її кінцевих відділів. Це клубочкова проста трубчаста залоза і трубочки порізані поперек. Знаходяться ці залози в глибокому шарі дерми, тобто це фрагмент щільної волокнистої сполучної тканини. Бачимо жирові клітини, ліпоцити білого кольору, колагенові волокна, пучки, фіброцити. Перед вами фрагмент органа, який називається селезінка. Діагностичною ознакою селезінки є лімфатичні фолікули, які мають центральну артерію, ексцентрично розташовану. І наступною діагностичною ознакою є те, що ці фолікули розташовуються хаотично по всій поверхні селезінки і всередині селезінки, не так, як в лімфатичному вузлі, вони розташовуються периферійно. Тут теж ми бачимо і в цьому лімфатичному фолікулі центральну артерію, яка розташована ексцентрично. Крім того, ми бачимо стромальні елементи, капсулу селезінки, покриту мезотелієм, одношаровим плоским епітелієм. Від капсули відходять трабекули сполучнотканинні. Сам фолікул представлений периартеріальною зоною, центральною зоною, реактивна зона, плащова зона і мантійна зона крайова. Фрагмент легень, зафарбований гематоксилінеозином, на предмет в основному середнього бронху, який ви бачите. Діагностичною ознакою середнього бронху є наявність хрящових острівців. Один хрящовий острівець, ось другий, третій хрящовий острівець, фіброзно-хрящовій оболонці. Крім того, цей бронх має в підслизовій основі залози бронха, які теж добре виражені. Слизова оболонка представлена епітелієм, власною пластинкою і м'язова пластинка, яка теж добре виражена.
Крім того, на цьому слайді, на цьому препараті можна й побачити структури респіраторного відділу легень, тобто альвеолярні мішочки, альвеоли і прошарки пухкої волокнистої сполучної тканини. Перед вами фрагмент, велике збільшення, сім'яник, яєчко, тестіс. Забарвлення гематоксилін-еозин. Ви бачите поперечний зріз сім'яного звивистого канальця. Між сім'яними звивистими канальцями знаходяться оксифільні клітини, які називаються клітинами Лейдіга, вони продукують тестостерон. Сам сім'яний звивистий каналець на базальній мембрані ми чітко бачимо темного кольору, невеликих розмірів сперматогонії. Далі більших розмірів світлі клітини – це є сперматоцити першого і другого порядків. Чітко видно також хвостики, джгутики сперматозоїдів. Джгутики дивляться в порожнину нашого сім'яного звивистого канальця. Перед вами препарат стінка товстої кишки. Забарвлення гематоксилін-еозин. Ми бачимо складку, яка утворена слизовою оболонкою і підслизовою основою, більш такого оранжевого кольору. Крім того, ми бачимо шари м'язової оболонки і вузеньку полосочку серозної оболонки. В слизовій оболонці ми чітко бачимо трубочки, які називаються криптами. В криптах чітко видно навіть на малому збільшенні келихоподібні клітини, світлі пухирці, і від цього крипта наша білого кольору. Підслизова основа – пухка волокниста сполучна тканина, в якій можна судини побачити, і гладка м'язова тканина утворює м'язову оболонку. Чітко видно лімфатичний фолікул, яких багато в товстій кишці із лімфоцитів складається. Це велике збільшення слизової оболонки товстої кишки, забарвлення гематоксилін-еозин. Ми бачимо з вами крипту досить гарно і бачимо, що переважають в крипті келихоподібні світлі клітини, що є діагностичною ознакою товстої кишки, і м'язова пластинка.
Препарат фрагмент спинного мозку, імпрегнація сріблом. Цей метод забарвлення дозволяє бачити тіла темного кольору наших нейронів і їх відростки теж темного чорного кольору. Мієлінові оболонки не імпрегнуються. Ми бачимо з вами сіру речовину спинного мозку, в якій чітко видно ось тіло нейрона, мультиполярного нейрона. Бачимо спинномозковий канал. В білій речовині ми бачимо шароподібної форми кружочки, і в тих кружочках, якщо ви придивитесь, то ви побачите чорну крапку. Ця чорна крапка і є поперечний зріз осьових циліндрів. Тобто біла речовина спинного мозку представлена мієліновими волокнами. Мієлін не фарбується, а осьовий циліндр – чорна крапка. Препарат, який називається спинномозковий ганглій, велике збільшення. Тобто ми бачимо лише тіла і їх оточення. Ось, як приклад, тіло псевдоуніполярного нейроцита, його цитоплазма базофільна, забарвлення гематоксилін-еозин, але все-таки переважає колір фіолетовий, тому що тіла нейронів, вони містять багато рибосом, рибосоми обумовлюють базофілію. Ядро теж добре виражено округлої форми і має гарно виражене ядерце, яке є продуцентом рибосом нашої цитоплазми. Добре видно оточення цієї тіла нейрона. Ось ви бачите овальної форми клітину, це мантійний сателітоцит. І бачите форма клітини більш довгаста, це іще одна оболонка сполучно-тканинна. Тобто тіло псевдоуніполярного нейроцита має дві оболонки – мантійна сателіти і сполучно-тканинна фібробласти. Перед вами фрагмент стравоходу, забарвлення гематоксилін-еозин. Ми бачимо з вами чітко епітелій, багатошаровий незроговілий епітелій, власна пластинка, пухка волокниста сполучна тканина, підслизова основа, в якій чітко виражені залози, білі слизові клітини, мукоцити, далі кінцеві секреторні відділи і вивідні протоки, які виходять на поверхню. Далі ми бачимо м'язову оболонку, яка представлена гладкими м'язовими клітинами. Перед вами фрагмент органа кровотворення, який називається тимус. Чітко видно часточки. В Часточки розділені сполучнотканинними перегородками. В часточці відмічається більш темна периферійна зона, яка називається кірковою речовиною, і світла центральна зона, яка називається мозковою речовиною. Темна речовина має просто більшу кількість лімфоцитів. Тут лімфоцити дозрівають, і мозкова речовина має меншу кількість лімфоцитів. Перед вами фрагмент над'яєчка, а саме тіло над'яєчка, тобто протоки над'яєчка, не сім'явиносні канальці, а протоки. Протока представлена епітелієм, який війчастим епітелієм, і ми маємо рівний такий край внутрішній. Всередині ми бачимо сперматозоїди. Між каналами, між протоками придатка сполучна тканина, пухка волокниста. Перед вами фрагмент стінки тонкої кишки, голодна кишка, порожня кишка. Ми бачимо слизову оболонку, підслизову основу, м'язову оболонку і серозну оболонку. В слизовій оболонці чітко видно ворсинки, вирости слизової оболонки. І внизу ви бачите, майже не видно просвітів, це крипти, м'язова пластинка, судини підслизової оболонки. Перед вами препарат, який називається трахея, поперечний зріз трахеї, забарвлення гематоксилін-еозин. Чітко видно оболонки трахеї. Слизова оболонка, підслизова з залозами, далі фіброзно-хрящова і адвентиційна. Слизова оболонка представлена багаторядний війчастий епітелій, під ним власна пластинка слизової оболонки, яка переходить без різкої межі у підслизову основу, де ми бачимо залози трахеї. Фіброзно-хрящова оболонка представлена фіброзною тканиною, щільна волокниста сполучна тканина і гіаліновий хрящ, де ви бачите ізогенні групи хряща. Перед вами фрагмент слизової оболонки дна шлунка, велике збільшення. На цьому фрагменті ми чітко бачимо фундальні або власні залози шлунка, прості трубчасті нерозгалужені. Чітко бачимо клітини. Ось ці клітини жовтуватого кольору – це оксифільні клітини, які називаються парієтальні клітини. І більш базофільні клітини – то головні клітини.
Перед вами фрагмент щитоподібної залози, мале збільшення, паренхіматозний орган, покритий капсулою сполучно-тканинною, від капсули відходять трабекули, прошарки сполучно-тканинні, паренхіма представлена фолікулами. Фолікул – це пухирець, стінка якого представлена тироцитами. Всередині ми бачимо колоїд різного розміру фолікули. Перед вами фрагмент яєчника кішки. Ми бачимо з вами сполучно-тканинну капсулу, покриту зачатковим кубічним епітелієм. Під капсулою малесенькі шароподібної форми примордіальні фолікули, стінка яких утворена одношаровим плоским епітелієм. Всередині ми маємо овоцит першого порядку, добре видно ядро. Далі ми бачимо овоцит, який росте, схоже на первинний фолікул, але погано видно блискуча оболонка, тому стверджувати неможливо. Бачимо третинний фолікул, в якому видно чітко зернистий шар, представлений багатошаровим фолікулярним епітелієм, яйценосний горбок, в якому зосереджений наш овоцит другого порядку, з блискучою оболонкою і фолікулярними клітинами, які утворюють променистий вінець корона радіата, печера з фолікулярною рідиною і теки, тека інтерна з кровоносними судинами і текоцитами, і тека екстерна представлена щільною волокнистою сполучною тканиною. Бачимо також атретичні тіла, тому що червонуватого кольору гіалінізована блискуча оболонка.